Привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Освіта Мрії. З вами пані Ірис і маленька Мрія. Сьогодні ми будемо лікувати тваринок. А? Так? Разом будемо лікувати. Ну що, викликаємо пацієнтів?
Угу.
Кажи.
Пацієнт.
Хто перший?
Перший свинка.
Свинка перша? Добре. Кажи, хто перший?
Хто перший?
Хто перший?
Свинка.
Свинка, поросятко наше. Добрий день. Що сталося? Що вас турбує? Що у вас болить? Болить? Живіт. Покажи, де твій животик? Ось, ось животик. Ось животик. Животик. Ой, ой, животик болить, животик дуже болить. Я з'їла багато шоколаду і цукру. Ой-ой-ой, ай-яй-яй. Що ж мені тепер робити? Як тепер я буду грати? Так живіт сильно болить. Одне порося схопилось за живіт. Ай-ай-ай, що живіт болить. Шоколаду й цукру з'їла я багато. Ой-ой-ой, як тепер я буду грати? Ой. Мама дзвонить лікарю, і він сказав: менше цукру й шоколаду, ай-яй-яй. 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 А чи знаєш ти, яка їжа корисна, а яка не дуже корисна, шкідлива? Ти знаєш? Покажи пальчиком, де корисна їжа? Де корисна їжа? Броколі чи цукерки? Що корисне? Так, броколі їсти дуже корисно. Що корисне? Кавун чи пончик? Пончик чи кавун? Так, вірно, кавун корисно їсти. Хот-дог чи морква? Що корисне? Хот-дог чи морква? Так, морква корисна. Тістечко чи ківі? Що корисне? Тістечко чи ківі? Так, ківі корисно їсти. Так, вірно, молодець.
Наступний, будь ласка, проходьте. Ой-ой-ой. Що трапилось? Добрий день. Добрий день, вітаю тебе. Як тебе звати? Мене звати Цуценя.
Що тебе болить?
Що болить?
У мене болить.
Ніс.
Ніс у мене не болить.
Ніс. О, чому болить ніс?
У мене болить, тому я ось так
Бджола тебе укусила.
Угу.
Угу. Я грав у дворі і раптом побачив багато бджіл. Мені захотілося з ними погратися, їх поганяти. Я почав на них гавкати, гав, гав, гав. І вони розлютилися і мене укололи в ніс. Ой, як болить. Ти її дражнив?
Угу.
Ой-ой. Ти хотів її укусити, ти чіпав її? Ой, це дуже погана ідея. Бджіл не треба чіпати, не треба дражнити. Ні. Вони можуть розлютитись і укусити, вжалити тебе за ніс, або за лапку, або за хвіст. Бачиш, тебе за ніс вжалили. Тобі це сподобалось? Ні, не сподобалось. Це неприємно і дуже болить.
Понюхай.
<laughs> Що понюхай?
Пахну у нас з кремом.
Кремом ми його полікували, так? Кремом йому намазали ніс, щоб не болів. Будь здоров, так? Одне цуценя в дворі ганяло бджіл, вони розлютились і кольнули жалом в ніс. Ай, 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 мій ніс болить, ой, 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 що ж тепер мені робить? Мама дзвонить лікарю, і він сказав: не чіпайте бджілок і не дражніть, не чіпайте бджілок, не дражніть, а то буде ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Наступний пацієнт, проходьте, будь ласка. Добрий день, як вас звати?
Ведмедик.
Ведмедик, ведмедик, що трапилось, що тебе турбує?
У мене сітка упала хлоп.
Шишка впала тобі на маківку, на лоб, і тепер у тебе гуля. Ой, вона болить, і ти не знаєш, що робить.
Я поцілунок.
Так. Поцілунок, добре, давай, лікувальний поцілунок.
Все, одужав. Тепер нічого не болить у ведмедика. Одне ведмежа гуляло по лісу, шишка впало прямо по маківці. Ай, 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 голова болить, гуля на лобі, я не знаю, що робить. Що робить? Що робить? Мама дзвонить лікарю, і він сказав: панамку одягайте, а то буде ай-яй-яй. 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 Морква, яблучко, буряк. Їсти їх корисно. Так, а от чіпси ні-ні-ні, не їдять їх малюки. Приходьте, будь ласка, наступний. О, добрий день. Як вас звати? Мене звати Акула. Що вас турбує? Мене болять зубки. Зубки болять.
Восемь.
Що ж трапилось? Я забула їх почистити. І тепер у мене на зубах карієс, і вони болять.
І у мене галіс.
І у тебе карієс, ти теж не чистила зуби і їла багато солодкого.
Ні. Угу.
Який жах, яка халепа. Треба дуже добре чистити зубки. Акула, давай ми тебе почистимо і полікуємо тобі зубки. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик. Трррр, трррр, зрррр. Все. Тепер у тебе все чудово. Білі зубки, здорові зубки.
У мене теж білі зубки.
І у тебе теж білі зубки, здорові зубки. Молодець. Обов'язково треба чистити зубки двічі на день. Зранку до сніданку і після вечері перед сном. Обов'язково 2 рази на день. Так?
Угу.
Угу. Будьте здорові! Маленька акула гойдалась на хвилях, зубки заболіли, кричить вона. Ай, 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 болить, болить, зубки не почистила, карієс привіт. Ай, ай. Мама дзвонить лікарю, і він сказав: зубки треба чистить, а то буде ай-яй-яй. Зубки треба чистить, а то буде ай-яй-яй. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Я чищу зуби завжди, я чищу зуби 2 рази. Зранку до сніданку та після вечері. Я чищу зуби завжди, я чищу зуби 2 рази. Зранку до сніданку та після вечері. Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч.
Наступний.
Так, наступний, будь ласка.
Наступний, будь ласка.
Стрип, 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 стрип. Добрий день. Добрий день.
Що тебе?
Як вас звати? Як вас звати? Мене звати Сірий зайчик. Дуже приємно познайомитись. Я пані Риса, це маленька Мрія. Я лікар, а це мій асистент. Приємно познайомитись. Що у тебе болить, зайчик? Що у тебе болить?
Вузько.
Що трапилось?
Вузько болить у нього.
Ні, у мене болить нога, нога.
Нога. Що?
Я стрибав, стрибав на ліжку, так сильно стрибав і сильно упав, і ніжку поламав. Ай-яй-яй, як болить, я не можу ходити. Так вона болить.
Оця?
Ми полікуємо, так? Полікуємо. Давай.
Оця болить?
Так.
Отут.
Полікуємо. Зайчику накладаємо гіпс на ногу. Гіпс накладемо, так? Чух-чух-чух-чух-чух-чух. Все? Може йти. Дякую, лікарю. Дякую, Мріє. Одне зайчиня стрибало на ліжку, сильно впало і зламала ніжку. Ай, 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 як нога моя болить. Ай, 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 нема сили терпіть. Ай, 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 нема сили терпить. Мама дзвонить лікарю, і він сказав: не стрибайте на диванах, а то буде ай-яй-яй. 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 Якщо дуже щось болить, треба лікарю дзвонить. Лікар всіх нас полікує, лікар всіх нас урятує.
Один, два, три.
Три мавпеня гойдались на ліанах, одне стрибнуло і сильно впало. Мама дзвонить лікарю, і він сказав: не стрибайте на ліанах, ай-яй-яй. Два мавпеня гойдались на ліанах, одне стрибнуло і сильно впало. Мама дзвонить лікарю, і він сказав: не стрибайте на ліанах, ай-яй-яй. Одне мавпеня гойдалось на ліанах, воно стрибнуло і сильно впало. Мама знов до лікаря, а він сказав: не стрибати на ліанах, ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Дякую, що ви дивились відео. Не забудь поставити подобайку, клас, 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 клас. І підписатися на канал. Ваша мрія.